Тут у нас, у моєму селі, оцей, що я вам казав, уже сотен Мороз, Негриш Дмитро, кличка Мороз, бувший районний сітки ОУН, організував сотню. Йому було теж треба старшин, хто би вишколював, то він звернувся до командира загону, щоб йому дали, щоб йому мене відділили до помочі вишколювати сотню. То видно, що командир загону його просьбу вислухав, і я отримав приказ перейти з Буковинської сотні сюди в Березівську. Тут мені зразу також цей командир сотні робив мене вишкільником сотні, був я вишкільником сотні, вишколив сотню, а після вишколу назначив мене командиром третьої чоти цієї же сотні.